Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 17 листопада 30-та неформальна зустріч лідерів АТЕС завершилася в Сан-Франциско. За підсумками зустрічі була прийнята Сан-Франциська декларація лідерів АТЕС 2023. Виступаючи на 30-й зустрічі лідерів економіки АТЕС, голова КНР Сі Цзіньпін закликав членів АТЕС дотримуватися принципів інноваційності, відкритості, зеленого та інклюзивного розвитку у просуванні регіональної взаємодії, щоб в регіоні настали золоті 30 років. 17 листопада за місцевим часом після переговорів з президентом США та 30-ї неформальної зустрічі керівників АТЕС у Сан-Франциско голова КНР Сі Цзіньпін повернувся до Пекіна. 21 листопада на позачерговому саміті БРІКС з палестино-ізраїльського питання, що проходить у форматі відеоконференції, голова КНР Сі Цзіньпін наголосив на надзвичайній важливості того, щоб сторони конфлікту негайно зупинили бойові дії та досягли припинення вогню. Сі Цзіньпін закликав сторони зупинити будь-яке насильство та атаки щодо мирного населення, звільнити утримуваних цивільних осіб, вжити заходів щодо запобігти новим людським жертвам і позбавити людей ще більших страждань. Китай закликає до скликання в найкоротші терміни більш авторитетної міжнародної мирної конференції для формування міжнародного консенсусу щодо досягнення миру та сприяння якнайшвидшому вирішенню палестинської проблеми, яке буде всеосяжним, справедливим і стійким, заявив Сі Цзіньпін. 22 листопада голова КНР Сі Цзіньпін у Пекіні зустрівся з президентом Уругваю Луїсом Альберто Лакальє Поу. Голова КНР Сі Цзіньпін та президент Уругваю оголосили про підвищення рівня китайсько-уругвайських відносин до всеосяжного стратегічного партнерства. На зустрічі глави двох держав провели переговори, на яких спільно намітили план майбутнього розвитку двосторонніх відносин та детально обговорили питання, що становлять взаємний інтерес. Під час візиту президента Уругваю до Китаю обидві сторони також опублікували спільну заяву Китайської Народної Республіки та Східної Республіки Уругвай про встановлення всеосяжного стратегічного партнерства. 20 листопада голова КНР Сі Цзіньпін провів телефонну розмову із президентом Франції Еммануелем Макроном. Обидва лідери вважають, що невідкладним завданням є уникнення подальшої ескалації палестино-ізраїльського конфлікту, особливо недопущення виникнення більш серйозної гуманітарної кризи. Глави двох держав дійшли єдиної думки про те, що реалізація принципу «дві держави для двох народів» є основним способом вирішення палестино-ізраїльського конфлікту. 20 листопада глава МЗС КР Ван І зустрівся у Пекіні з делегацією міністрів закордонних справ арабських та ісламських держав. Під час перебування в Китаї дві сторони провели поглиблений обмін думками та координацію дій щодо деескалації нового витка палестино-ізраїльського конфлікту, захисту цивільного населення та пошуку шляхів справедливого врегулювання палестинського питання. 16 листопада у Сан-Франциско відбувся китайсько-американський гуманітарний обмін і дружній діалог, що спільно організований медіакорпорацією Китаю та Асоціацією американсько-китайських молодіжних і студентських обмінів та іншими організаціями, де спільно говорили про дружбу між народами Китаю та Сполучені Штати, яка передається з покоління в покоління, про зміцнення зв'язків між народами та покращення спілкування між людьми. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.